Усім привіт-привіт! Вже від завтра, з 25 вересня і по 1 жовтня, буде нова цікава промгрупа. Бажаю вам вигідних покупок та гарного перегляду. Шуруповерт акумуляторний 759 гривень. Фен промисловий 399. Килимок для ванної кімнати за 139 гривень. Кольори є в асортименті. Сковорода алюмінієва діаметром 24 см 299. Набір сутків пластикових універсальних. Розмір різний 500, 800 та літр 200 71 гривня. Салатник керамічний діаметром 13 см з квітковим зображенням 80 гривень. Чашка керамічна 390 мл об'ємом за 70 гривень. Каструля емальована на 4,5 літри 369. Блюдо глибоке, скло керамічне від Люмінарк 29 см діаметром 159 в чорному або в білому кольорі. Бокал Лео для вина 435 мл об'ємом з жартівливими надписами 100 гривень. Наматрасник стьобаний розміром 2 метри на 1,60 м 369. Кошик пластиковий розсувний. Ціна 70 гривень. Висота і ширина фіксовані 12 і 7,5 см, а от довжина регулюється від 29 до 48 см. Очисник наліпок та клею 200 мл 82 гривні. Пилосос автомобільний портативний 279. Стіл піднос розкладний 60 на 40, висота 28 279 гривень. Шкарпетки жіночі демісезонні. Розмірна сітка з 36 по 40, 30 гривень одна пара. Капці дитячі з 28 по 35 розмір 159. Тримач для мобільного телефона та планшета за 70 гривень. Плед розміром 1,40 м на 2 метри 349. Годинник настінний 179 гривень.
Іграшка "Крутий заміс" 149 гривень. Іграшка дитяча, автомобіль базовий Hot Wheels. Одна штука 100 гривень. Іграшка сюрприз колекційна 189. Органайзер пластиковий для взуття. Ціна 33 гривні. Органайзер пластиковий для дрібних предметів на 24 відділи 179. LED-лампа на магнітному кріпленні 199. Іграшка сюрприз м'яка колекційна 109. Набір іграшковий міні-лялька 299. Іграшка дитяча м'яко набивна 359. Дошка пластикова кухонна обробна, розмір 30 на 38 см 119. Ваги кухонні електронні, максимальне навантаження 5 кг 229. Таця пластикова розміром 40 на 28 см 139 гривень. Набір махрових рушників 100% бавовна. Один розміром 50 на 90, інший 70 на 1,40 м 299. Набір для догляду за тілом, обличчям та бородою. Це є чоловічі набори, ціна 299 гривень. Кросівки демісезонні, чоловічі або жіночі з 38 по 44 розмір 579. Капці чоловічі кімнатні з закритими пальчиками з 40 по 45 розмір 189. Капці домашні жіночі, хутряні з відкритими пальчиками. Розмірна сітка з 36 по 40 розмір 299. Книга із серії "Казкова мозаїка" 100 гривень. Книга 3000 вправ та завдань 199. Книга із серії "Багаторазові наліпки" 55. Автомобіль із серії "Шеврони героїв" 199. Ручка кулькова пухнастик 50. Дошка магнітна для малювання з ручкою 169. Книги із серії "Цікаві книжки" з оченятами 29. Розмальовка зі стікерами 80. Гра розвиваюча "Шиворіт на виворіт". Акційна ціна 139.
Набір для ліплення з повітряного пластиліну 45 стеків 159. Набір сюрприз за 80 гривень. Набір для розпису за номерами 30 на 40 см 199. Цибулини квітів по 63 гривні, тюльпани нарциси по 80, квіти преміум 139. Органайзер полиця для кріплення на кран для зберігання миючих засобів 57 гривень. Нашийник для собак із підсвічуванням 199. Лежанка для тварини 54 на 42, 11 висотою 379. Набір інструментів 24 предмети в органайзері 299. Ліхтарик кишеньковий з карабіном 100 гривень. Запальничка гнучка електрична USB 159. Калоші жіночі утеплені, розмір з 36 по 41 229. Ремінь чоловічий, розмір довжина 1,25 м, ширина 3,3 119. Тример для стрижки волосся, вусів та бороди 349. Лялька з улюбленцем в яйці 80 гривень. Іграшка дитяча автомобіль, будівельна техніка 129. Іграшка дитяча антистрес 119. Залізниця дитяча іграшкова зі звуком та світлом 179. Іграшка робот-трансформер 90. Набір наліпок 40. Набір кульок для прання речей 2 штуки 46 гривень. Пояс зігріваючий для спини 269. Труси жіночі сліпи розмір M, L, XL за 50 гривень. Набір гачків для в'язання 9 штук різного діаметру 100 гривень. Браслет дитячий плюшевий 149. Набір двохстороннього скотчу 50. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!